Пострадянські руїни, радіація, аномалії та мутанти. Невже це продовження «Сталкеру» Тінь Чорнобиля? Ні. Це усього-навсього Тінь Курганську, постапокаліптичний виживастик від російської Ядон Studio. Та якщо ти думаєш, що ігри схожі лише назвами, ти помиляєшся. Ти, ігронавте, опиняєшся у зоні. Тільки тут замість радіації – вірус, а замість мутантів – зомбі. Монолітом, звісно, тут і не пахне. Тож тобі треба не артефакти шукати, а накивати п'ятами. А зробити це ой як непросто. Адже за кожним поворотом причаївся зомбар. А у тебе із зброї дуля, точніше кулак. Ним, до речі, можна не лише вмазати ходячому у щелепу, а ще й віддухопелити пацюка чи квітку. Буде чим перекусити, бо у Тіні Курганську тебе може вбити не тільки вірус чи зомбі, а й голод. Однак на пацюковій дієті довго не протягнути. Доведеться виламувати дрючки, крафтити з них зброю і полювати на здобич побільше. А щоб самому не стати здобиччю, знадобиться дробаган чи хоча б пістолет. Та якщо не встигнеш зробити для нього кулі, доведеться тікати. І найголовніше – робити це тільки по рівній місцевості. Найменший паркан може тебе зупинити, адже у Тіні Курганську ти не можеш стрибати. А хто не скаче, той зомбар. Тож, якщо ти дійсно скучив за сталкерівською атмосферою, пограй краще у «Сталкер» або спробуй тримати у жаху ціле місто у наступному свіжаку у Ігронавтах. У темному-темному лісі маленького хлопчика переслідують злючі пси та страшні вояки. Кулі свистять, щелепи клацають, попереду прірва, тільки б встигнути дострибнути до неї. А далі... А далі буде іще складніше, адже це адвенчура Inside, що з англійської означає «всередині». От тільки всередині чого ти опинився – кошмару чи безжального експерименту. Хто хоче тебе спіймати? І чому усі інші люди зачаровано плентаються, наче ними хтось керує? На усі ці питання і треба знайти відповіді. А для цього доведеться розгадати купу загадок. Одні будуть полегше – пересунути ящик, щоб перестрибнути паркан, чи прикинутися безвольним людиськом, щоб непомітно прокрастися у приміщення. А от інші головоломки без сторонньої допомоги не подолати. І тут доведеться самому навчитися керувати людьми. Вони повторюватимуть твої рухи, робитимуть потрібні дії там, де ти не можеш дістати. Нерідко це рятуватиме тобі життя, але ще частіше ти будеш помирати. Добре, хоч воскресатимеш з того ж місця. Ось так, методом спроб та помилок, ти зможеш розкрити усі секрети і докопатися до істини атмосферної адвенчури Inside. Що ж, Shadow of Kurgansk та Inside вже вийшли, а от наступна гра ще прорубається крізь терени до Вальгали. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.